Кажи всім так: привіт! Привіт! Я Вікуся! У нас діти мають діагнози Д Ц П, мають олігофренію, є онкохворі діти. Це паліативний догляд, але ми, звичайно, не просто ложимо їх в ліжечка і змиряємося з їхньою долею. Ми їх активно реабілітуємо, навчаємо, вони в нас малюють, танцюють, музикотерапія обов'язково, вони багато гуляють. Це діти позбавлені батьківського піклування, діти, які приїжджають з воєнних територій, де йдуть активні воєнні дії, діти, які приїжджають з мамами, де є домашнє насилля. А відкриваючи хоспіс, ми зможемо приймати. Зараз у нас двісті десять дітей, паліативних понад тридцять дітей зараз маємо. Дуже хочеться, щоб їхнє життя тривало і вони обов'язково мали шанс і можливість на розвиток. Кожного дня думати, що ти ще можеш зробити для цієї дитини, щоб покращити її стан, щоб вона могла сама взяти ложку в руку, щоб вона могла скуштувати морозиво, щоб вона могла погладити песика. Наразі е, запит є дуже великий, але ми не можемо його е, опрацювати, тому що зараз наші реабілітологи, спеціалісти працюють безпосередньо в самих групах. Немає окремого простору, окремої будівлі, де вони могли спокійно сконцентруватися, спеціаліст і дитинка, де вони можуть добре працювати. Ми вже запросили невролога, логопеда, у нас працює п'ять реабілітологів, педіатри. Звісно, нам потрібно ще більше. Ми досі шукаємо дитячого психіатра, який міг би також у нас працювати. Ми вже потрішечки скуповуємо все необхідне обладнання, кожну гривню, яку нам доводиться зекономити, чи приходить якась допомога, чи хтось відгукується. Ми просимо купувати вертикалізатори, спеціальні м'ячі, степери, бруси, шведські стінки.
Паліативних дітки у нас є різні, у нас є лежачі дітки, з якими потрібно займатися кожного дня практично, проходити курси. Один курс закінчуємо, перерва, починаємо інший, тому що вони лежать, в них може виникати контрактури, у них можуть виникати всякі попрілості, і тому м'язи спадають. Тих, хто не говорить, будемо вчити говорити. Тих, хто не сидить, не ходить, будемо цьому навчати. Ну, максимально намагатимемося дітей інтегрувати, адаптувати в суспільство.
Цей сад ми створили спеціально для паліативних дітей, для дітей з інвалідністю, і в нього вихід прямо із нашої скляної тераси. Тут все дуже продумано, кожна рослинка, і ми зможемо в цей сад дітей брати навіть на ліжках, на інвалідних кріслах. Це наша скляна тераса, якою ми дуже пишаємося і збирали буквально Гривня до гривні кошти на цю прекрасну терасу. В неї є вихід із палати, в якій лежатимуть діти. Тут буде великий ігровий шкаф, тут буде музика завжди, буде багато зелені. І якщо ви бачите, то цей сад оточений, цей, ця тераса оточена садом. І от навіть зараз паде дощ, і діти зможуть бачити, спостерігати і за дощем, і за природою, і за погодою, відчувати себе живими. Дуже хотілося, щоб вони бачили світ, щоб вони не бачили просто стіни і стелю, щоб вони бачили, як змінюється світ, як ростуть дерева, як розквітає квітка, як паде дощ. Дуже важливо бачити світ, дуже важливо відчувати себе частинкою цілого світу. Ось це буде кімната, вона готова. Єдине, що нам залишилось тут прикрасити стелю. Ідея наша – це метелики, буде дуже багато об'ємних кольорових метеликів, буде е- світлова стеля, буде багато сонячних зайчиків, так аби діти також могли не дивитися просто в стелю. Тут у нас буде маніпуляційна кушетка, кабінет лікаря. Ми зможемо робити якісь мікрооперації, такі як заміна трахеостомічної трубки. У нас вже вісімдесят відсотків є, але ще потрібно купити ліжка. Їх, на жаль, саме дитячих медичних ліжок в Україні немає в наявності, тому ми співпрацюємо і шукаємо їх за кордоном. Нам дуже важливо, щоб вони були якісні, щоб вони були сертифіковані, щоб вони були безпечні і зручні для дитини, яка довгий час проводитиме в ліжку. Все, що ми робимо, ми відділяємо щодня від харчування дітей, від розваг дітей, від навчання дітей, від комунальних послуг. Тобто, фактично, ми ніколи не вели окремий збір саме на хоспіс. Нам зараз надзвичайно потрібна підтримка саме на встановлення підйомника сходового, щоб міг бути доступ дітей до реабілітаційного центру, який знаходиться в нас в підвалі. Зараз дуже потребуємо зібрати сімсот дев'яносто три тисячі гривень на цей важливенний підйомник.